Дмитро Буйвол народився 1 липня 1991 року в місті Суми. Базову середню освіту здобув в Сумській загальноосвітній школі номер 12. У 2008 році закінчив Сумський професійний ліцей сфери та послуг за професією кравець. Дмитро сформував у сумчан поняття «жива скульптура», розпочав широкоформатну програму розвитку вуличного мистецтва у жанрах «жива скульптура» та «вогняне мистецтво». Разом зі своєю командою відвідав близько 50 населених пунктів України та 14 країн світу. У 2017 році увійшов до топ-50 митців світу. Завдяки Дмитру у місті Суми пройшов фестиваль вуличних мистецтв «Харитоненко Фест», який у 2020 році набув статусу всеукраїнського.
Як я буду шаблю носить кратко.
Це те ж саме мистецтво, просто тут я палив фітілі, там я палю підарів.
З перших днів військової агресії РФ проти України Дмитро Буйвол активно проявляв свою громадянську позицію, допомагаючи мешканцям міста, а у червні 2022 року став до лав Збройних сил України. 11 серпня 2023 року під час штурму позицій бригади військами РФ в районі Першотравневого та Орлянки на Харківщині солдат Буйвол разом з побратимами героїчно загинули, прикриваючи відхід свого підрозділу. Ціною власного життя врятував своїх побратимів по службі. У Дмитра залишились батьки, цивільна дружина Наталія та донька Марійка, яка народилась вже після його загибелі. Мріяв відновити садиби Харитоненка та Зборомирських у Старому Селі. Дмитру Володимировичу присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми» та нагороджено почесною відзнакою за особливі заслуги перед громадою Сумського району першого ступеня посмертно. Назавжди з нами. Це наш код пам'яті.